Вітаю вас, дорогі друзі! Дуже часто запитання від людей, котрі ну, реально займаються е, чи планують займатися фізичними вправами для оздоровлення. А коли краще тренуватися за часом доби? Вранці, в обід чи, може, ввечері? Ну, на це запитання лікарі традиційно, як правило, відповідають: займайтеся коли завгодно, коли є на це час. Але логічно, кажуть лікарі, що, напевно, краще робити вправи вранці, ніж увечері. Але це просто наше логічне таке припущення. І я раніше так відповідав, а от як насправді? Чи є у нас від, вагомі такі е, наукові дослідження щодо найкращого часу для фізичних вправ? Виявляється, що великі дослідження насправді з цього приводу існують. І якщо ви дослухаєте наше відео до кінця, то дізнаєтесь відповідь на це дуже важливе питання з точки зору доказової медицини. Сьогодні з вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ми доносимо для пересічних людей простими словами важливі і доведені медичні знання. Ну, коротко про значення регулярних фізичних навантажень. Згідно сучасних досліджень е, останніх десятиліть, недостатня фізична активність, вона доведено скорочує тривалість життя, підвищує смертність від усіх причин і, зокрема, смертність від серцево-судинних захворювань. Це доведено у багатьох рандомізованих міжнародних дослідженнях. І навпаки, якщо ви маєте достатню регулярну фізичну активність, то ви загалом продовжуєте собі тривалість життя і попереджаєте, перш за все, ризик передчасної смерті від серцево-судинних захворювань. А вона, оця смертність від серцево-судинних захворювань, є, ну, за статистикою, є лідуючою у більшості країн світу, у тому числі і в нашій Україні. Ось чому і в рекомендаціях ВООЗ, і в рекомендаціях Європейського товариства кардіологів, і в рекомендаціях Американської асоціації серця останніх років скрізь прописана вимога за можливості виконувати регулярні, достатні фізичні навантаження.
Спочатку нагадаю прості речі. Що таке аеробне навантаження загалом? Це навантаження, пов'язане з достатньою, з достатньо інтенсивною, повторюваною і бажано достатньо тривалою роботою великих м'язів нашого тіла, яке призводить до помітного прискорення серцевих скорочень. Класичні такі от приклади аеробного навантаження, наприклад, ходьба в швидкому темпі, пробіжка, їзда на велосипеді, стрибки на скакалці, плавання, ігрові види спорту, бокс, танці, заняття на тренажері, робота в огороді і інші. Більш розлого ми вже з вами розповідали про помірну і інтенсивну фізичну активність в декількох наших відео. Можете просто передивитись оці відео. Я не відкрию для вас Америки, якщо скажу чесно. Насправді, у більшості сучасних людей фізична активність, ну, вона, по-перше, нерегулярна, по-друге, як правило, недостатня за тривалістю і інтенсивністю. Нагадаю вам критерії, критерії Всесвітньої організації охорони здоров'я і Європейського товариства кардіологів щодо запобігання серцево-судинним захворюванням у клінічній практиці дві тисячі двадцять першого року. А ці рекомендації – це ж ну, не просто думка якогось там окремого поважного експерта. Ні, за кожною цифрою, за кожною цифрою цих рекомендацій стоять багатотисячні об'єктивні дослідження останніх років. Отже, цитую головну рекомендацію для нас всіх. Дорослим слід виконувати принаймні від ста п'ятдесяти до трьохсот хвилин помірної або сімдесят п'ять — сто п'ятдесят хвилин високої аеробної активності на тиждень. Написано для зниження загальної смертності, смертності від серцево-судинних причин і інших захворювань. Додатково не менше двох разів на тиждень потрібно додавати вправи з опором або силові. Про те, як оцінювати інтенсивність навантажень, про приклади оцих навантажень, про тривалість навантажень, про це все в подробицях вже йшлося в моїх попередніх випусках. Ну, не хочу повторюватись, тому можете просто взяти і подивитися ці випуски.
Дивіться, у рекомендаціях з фізичної активності від ВООЗ і інших поважних міжнародних організацій вказано, скільки треба займатися, але немає згадок про те, коли краще займатися тренуваннями – вранці, там, в обід чи ввечері. Там написано тільки загальні побажання по інтенсивності і по тривалості. А ось сьогодні ми відповімо на запитання, коли краще робити оці фізичні навантаження. Причому відповімо більш чітко з позиції доказової медицини. Я посилатимусь сьогодні на статтю під назвою Timing of Moderate to Vigorous Physical Activity, Mortality, Cardiovascular Disease and Microvascular Disease in Adults with Obesity. Ну, зараз я перекладу е, з англійської. Час виконання помірної та інтенсивної фізичної активності, смертність, серцево-судинні захворювання та мікросудинна хвороба у дорослих з ожирінням. Стаття надрукована в журналі Diabetes Care в дві тисячі двадцять четвертому році, вона дуже свіжа. Ось як виглядає перша сторінка цього дослідження. Дивіться, по-перше, дослідження авторів проведено на достатньо великій кількості людей. На двадцяти дев'яти тисячах восьмисот тридцяти шести дорослих з Великої Британії, які мали ожиріння. Тобто майже тридцять тисяч людей з ожирінням брали участь у цьому дослідженні. Це багато. По-друге, дослідження було рандомізованим, тобто учасники обирались навмання за законами випадковості. До речі, важливе повідомлення. Тим з вас, хто хоче навчитися правильно оцінювати свою масу тіла, індекс маси тіла і об'єм талії, буде корисно подивитися наше відео на цю тему і багато чому при цьому навчитися. Тепер щодо тривалісті дослідження. Дивіться, дослідження тривало майже вісім років. Це, погодьтеся, ну немало. Чому нам цікавий оцей факт, що дослідження проведене на людях з ожирінням? Ну тому що за статистикою приблизно половина українців мають зайву вагу тіла, а кожна третя людина в Україні страждає навіть на ожиріння. Ну і між нами кажучи, саме ожиріння і намагання його подолати є частою причиною того, що люди в кінці кінців ну, починають думати, коли ж і як тренуватися. Це правда. Ще трохи про дослідження. В дослідженні окремо була виділена група, підгрупа, точніше, людей з майже трьох тисяч з цукровим діабетом другого типу. Середній вік учасників дослідження шістдесят два і два десятих роки. Кожний учасник носив на тілі акселерометр. Це такий прилад, як правило, у вигляді годинника. Носити його приходилось не менше шести годин на добу для того, щоб відстежувати їхню щоденну фізичну активність об'єктивно, а не на словах. Всі учасники виконували протягом оцих восьми років фізичні вправи різної тривалості і інтенсивності. І ось для порівняння всіх оцих майже тридцяти тисяч учасників їх поділили за часом їхніх тренувань на три підгрупи. Перша група, яка виконувала фізичні вправи, переважно вранці у проміжок з шостої ранку до дванадцятої. Ну, давайте для краткості називаємо це ранковою групою. Друга група, ті, хто робив вправи переважно вдень, в проміжок з дванадцятої до шостої вечора. Це так звана буде у нас денна група. І третя група, в якій люди робили вправи переважно ввечері, після вісімнадцятої нуль нуль, вечірній тип. Фізична активність була переважно помірною, але деякі використовували і інтенсивні навантаження. Про те, що таке помірне, що таке інтенсивне навантаження фізичне, у нас вже є окреме про це відео. Не полініться і теж знайте про це. Ну і зрозуміло, що дослідники враховували, щоб оці групи з ранковим, денним, вечірнім типами навантажень були відносно однорідні, тобто співставні за віком, за статтю, за вживання алкоголю, за фізичною активністю і по кількості курців. Для порівняння, до речі, ще бралась група малоактивних людей, тих, хто не виконував жодних регулярних вправ, тобто група, ну, таких малорухливих людей з ожирінням. У своїй роботі дослідники сфокусувалися от на такому питанні. Який же період часу для виконання фізичних тренувальних вправ призводив до найкращих е, показників або найгірших показників виникнення нових випадків серцево-судинних захворювань, мікроваскулярних ускладнень і до мінімальних найкращих показників смертності від усіх причин, смертності від серцево-судинних захворювань і від оцих мікроваскулярних проблем. Я трохи розшифрую. Смертність від усіх причин – це дійсно всі причини смерті, незалежно, що це може бути, від зупинки серця до онкологічних захворювань.
Смертність від серцево-судинних причин, ну я думаю, тут зрозуміло, це смертність, яка є наслідком, наприклад, зупинки серця, інфаркту міокарда, смертельних там, порушень ритму серця і так далі. Все це серцево-судинна смертність. Ось мікроваскулярна хвороба. Це часте ускладнення діабету, коли вражаються дрібні судини тіла у діабетиків. Наприклад, дрібні судини очей, нервів, нирок. Тут найстрашнішим є ураження дрібних судин нирок, яке може призвести в кінці кінців до смерті. А тепер найголовніше, що ж виявилось в кінці кінців у цьому дослідженні? А тепер увага! Перший висновок дослідників. Всі види фізичної активності вели до зниження як загальної, так і серцево-судинної, так і мікроваскулярної причин смертей і захворюваності, порівняне з групами людей, у яких не було фізичної активності. Про це ми і так знали з численних попередніх досліджень і численних міжнародних рекомендацій. Але ось що є для вас для, і для нас новим. Другий висновок. Саме вечірня фізична активність показала найкращий е, показник зниження ризику серцево-судинних і мікроваскулярних проблем, а також найкраще зниження смертності як через усі причини, так і через смертність від серцево-судинних і оцих мікроваскулярних ускладнень. Третій висновок. Денний час фізичних вправ призводив трохи до меншого покращення показників захворюваності і смертності. І четвертий висновок. Ранкова фізична активність, хоча вона, звісно, показала зниження ризиків захворювань і зниження ризиків серцево-судинних захворювань, але вона мала, на диво, найменший захисний ефект. П'ятий висновок. Ну і ви пам'ятаєте, що окремо від усіх учасників дослідження, от просто з ожирінням була ж група діабетиків, так от у цій групі діабетиків були абсолютно ті ж самі закономірності, як і в інших загальних групах. Тобто найкращі результати були серед тих діабетиків, хто загалом рухався, а серед тих, хто був рухливий, кращий результат давали саме вечірні навантаження.
Висновок за результатами цього дослідження такий. Для найбільш оптимального лікування пацієнтів, пацієнтів з ожирінням і пацієнтів з цукровим діабетом другого типу найкращим є вечірній тип проведення фізичних вправ. Саме тренувальні вправи, які проводилися ввечері, тобто після вісімнадцяти нуль нуль, показали ну, найкращі результати по зниженню випадків і серцево-судинних, і мікроваскулярних захворювань, і смертності від усіх абсолютно причин. Смертності як від усіх, так і від серцево-судинних причин, і через мікроваскулярні ускладнення діабету. Ну, погодьтеся, що для багатьох з нас отакий висновок, ну, можливо, став трохи неочікуваним. Висновок про те, що перевагу мають вечірні е, тренування. Як пояснюють дослідники оці результати? Питання. Ну, дослідники це пояснюють тим, що ожиріння і цукровий діабет другого типу ведуть до зміщення порушень метаболічних оцих процесів саме у вечірній час. І тому, напевно, вправи, які виконуються саме у вечірній час, можуть частково компенсувати оці добові коливання толера-, порушень толерантності до глюкози, порушень чутливості до інсуліну, що призводить вже до тривалого поліпшення серцево-судинної захворюваності і смертності. Зрозуміло, що ну, дослідження, ясно, що тривало лише вісім років, не двадцять, не тридцять. Однак логічно припустити, що от такі закономірності, напевно, будуть вірними і через двадцять, і через тридцять років спостережень, як би це виконувалось. Отже, якщо у вас є ожиріння і, можливо, навіть вже розвинувся цукровий діабет другого типу, то для тренувань краще вибирати якраз час після вісімнадцяти нуль нуль. Запам'ятаємо. Сподіваюсь, що сьогоднішній випуск став для вас цікавим, неочікуваним і корисним. Для того, щоб якомога більше людей побачили це відео, ви можете поставити під відео вподобайки, можете написати свій коментар, написати, коли ви тренуєтесь, можете розіслати посилання іншим людям, кому це потрібно і цікаво. І підписуйтесь на наш канал. З вами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви були на каналі Академія здоров'я, на якому ви раз на тиждень отримуєте порцію сучасних медичних, цікавих е- матеріалів, причому не просто матеріалів, а на підставі доведеної медичної інформації. А на сьогодні, я думаю, достатньо. До зустрічі, дорогі друзі. До зустрічі!